Вбивця Москви, гроза для порту "Кавказ", а також страшний сон для путінських баз в Криму. Хто це? Що це? Правильно, це Нептун. І саме про цю ракету ми будемо говорити сьогодні. Але перед цим дякую вам за ваші вподобайки та підписки. Це дуже допомагає в розвитку мого ютуб каналу. Погнали!
Крилата ракета «Нептун» – це українська розробка авторства Київського конструкторського бюро «Луч». Вага ракети вісімсот сімдесят кілограмів, бойова частина сто п'ятдесят кілограмів, осколково-фугасна проникного типу. Дальність польоту приблизно п'ятсот кілометрів, швидкість дозвукова дев'ятсот кілометрів на годину. Повітряним носієм крилатих ракет «Нептун» потенційно є літак Су двадцять чотири М. Бортові системи літака можуть забезпечити цілевказання. Втім, наразі невідомі подробиці сучасного бойового застосування.
Почнемо трішечки з історії. Проект «Нептун» стартував у далекому дві тисячі десятому році. І вже в дві тисячі тринадцятому році відбулися перші випробування на полігоні під Черніговом. У дві тисячі п'ятнадцятому році ракета була готова. Її презентація відбулася на виставці «Зброя та безпека» у місті Києві. І одразу ж наступного року були виготовлені перші льотні зразки крилатої ракети. Тоді ж було оголошено про основні модифікації ракети – корабельного, наземного і повітряного базування. У лютому дев'ятнадцятого року було презентовано макет наземного комплексу «Нептун». п'ятого квітня того ж року на Одещині успішно пройшли випробування нового комплексу. Крилата ракета виконала унікальне за складністю польотне завдання. Пролетівши понад сто кілометрів у напрямку моря, зробила розворот на сто вісімдесят градусів і на зворотньому шляху точно вразила ціль. І ось вже через чотири роки саме ці ракети з комплексів ер ка триста шістдесят ем «Нептун» вразять дороговартісний крейсер «Москва». І не лише дороговартісний, а й єдиний. Але про це поговоримо дещо пізніше. Зараз ще трішечки про характеристики. На озброєнні лише одного дивізіону «Нептунів» перебуває аж сімдесят дві ракети ер триста шістдесят. В одному комплексі по чотири ракети в пусковій установці.
По чотири ракети в транспортно-заряджальній машині та стільки ж на транспортній машині. Базовим шасі для наземної платформи обрано модифіковане повнопривідне шасі «КрАЗ» колісної формули вісім на вісім. Пізніше шасі замінили на чеську «Татру». За час повномасштабної війни «Нептун» пройшов не одну модернізацію. Наприклад, була збільшена дальність польоту ракети приблизно до п'ятисот кілометрів. А також ракета раптово стала класу «Земля-Земля», що зробило цього велетня справжньою грозою для путінських кораблів на території окупованого Криму та околиць.
По нам прилет ракетой. Просто капец.
Зараз ми побачили ліквідацію російського порома «Конро Трейдер» у порту «Кавказ» Краснодарського краю. Скажіть, як воно там вам палало? Але серед усіх знищених Нептуном цілей безумовним лідером є крейсер «Москва». Нагадаю, про нього казали, що це знаменитий вбивця авіаносців, плавуче П П О, що мало прикривати російський десант в Одесі. Проте зараз це всього-навсього експонат у підводному музеї Чорноморського флоту Російської Федерації.
Остров четыре. Второй буксир, как слышите, прием? Второй буксир, подтверждаю, шесть девять ноль, внештатная Ч первая. Подтверждаю, шесть девять ноль, внештатная Ч первая, как слышите? Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Батарея повреждена, подтверждаю, пробоины ниже ватерлинии. Мостик отрезан, молчит. Крен тридцать градусов, ляжет на бок. Провести буксировки, нет хода на сближение.
Цікавий факт. Сама ракета мала пройти попередні випробування перед початком повномасштабного вторгнення Росії. Проте не встигла. Тож її тестували вже на реальних цілях. За десять днів до потоплення Москви український «Нептун» також підбив інший руський воєнний корабль, фрегат «Адмірал Ессен». Але тоді цьому кораблю вдалося уникнути долі Москви, бо система радіоелектронної боротьби завадила ракеті вразити ціль повноцінно. Фрегат отримав лише незначні ушкодження, і лише кілька моряків зазнали поранення. Ці недоліки українські фахівці швидко пофіксили, і вже через десять днів з Москвою жодних проблем не було. Флагман Чорноморського флоту Росії без вагань пішов на дно та став знаменитим мемом.
Тепер поговоримо про вартість «Нептуна». На закупівлю самих ракет «Нептун» у дві тисячі двадцять першому році Україна витратила аж двадцять шість мільйонів доларів, а весь комплекс обійшовся всього лиш у сорок мільйонів доларів. Це я прям говорю про повний комплекс з усіма засобами зв'язку, машинами і ракетами. Для порівняння, затоплений флагман Чорноморського флоту Росії «Москва» орієнтовно коштував сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Таку приблизну вартість найбільшого корабля вирахувало видання Forbes. А «Нептуни» себе неодноразово вже окупили. Починаючи з літа двадцять третього року по російським окупантам у Криму почало щось масово прилітати. На рахунку «Нептунів», окрім кораблів, ще й коштовні комплекси Пе Пе О на мисі Тарханкут. Комплекс Пе Пе О «Тріумф» вартістю на секундочку один і два мільярда доларів. Це найкраще російське Пе Пе О, ну принаймні за їхніми словами, яке зовсім не планувало бути мішенню, але росіян просто ніхто не питав. Військовий аеродром Саки з цілою купою зброї на ньому. Тоді там згоріли не лише літаки та база підготовки операторів Бе Пе Ел А «Моджахір», але й самі комплекси Пе Пе О росіян, які мали б цей об'єкт захищати. І цей перелік є реально величезним. Якщо я буду все перелічувати, то одного випуску не вистачить. А оскільки український ве пе ка не стоїть на місці, а розвивається, незабаром ще й величезна частина Росії може опинитися в зоні ураження української демократії.
Буде довгий Нептун та модернізовані З Р К. Верховним головнокомандувачем З С У визначена низка серйозних завдань щодо збільшення спроможностей оборонно-промислового комплексу з виробництва різних категорій озброєння, військової техніки, ракет та боєприпасів, масштабування виробництва та максимальної локалізації виробництва в Україні зразків та військової техніки, які потребують З С У, повідомив генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. За його словами, зараз ведеться робота щодо створення так званого довгого Нептуна. Йдеться про нову модифікацію ракети для комплексу «Нептун».
І росіян це неабияк жахає, попри те, що вони публічно применшують загрозу від нашої ракети. Основне, чим стурбовані У Р Ф, це перспектива зіткнутися з ракетами українського виробництва з далекобійністю в тисячу кілометрів. Бо саме ця зброя дасть можливості бити по об'єктах на території Росії, розміщених далеко-далеко в тилу. І руки силам оборони не зможе зв'язати жодна домовленість з партнерами. Тож далі буде! А на цьому моменті я буду завершувати. Дякую за вашу увагу, панове. До нових зустрічей!